Ми з гідністю прийняли цей виклик і абсолютно не перший раз підтримуємо тих людей, які сьогодні захищають кордони нашої держави. Сьогодні ми підтримуємо сім'ю Олександра Романенка, який загинув в Старосиняві, тому що це людина, яка перед тим, як його обрали селищним головою, він працював директором нашого Старосинявського будинку-інтернату.
Свою естафету Світлана Лукомська передала директорам будинків-інтернатів області.
Син директора Старосинявського будинку-інтернату, хлопець, якому сьогодні ще немає двадцять років, вже протягом чотирьох місяців знаходиться в зоні АТО, і тому ми зберемо кошти для того, щоб його підлікувати. На жаль, на сьогоднішній день він приймав участь в бойових діях і, на жаль, контузія сьогодні вже лікарями зафіксовано, що людина отримала певну травму. Тому, знаєте, тим людям, які кажуть, що ми піаримося, я кажу, приєднуйтесь до нас і піартесь разом, разом з нами. Але то, що це ми робимо душою і свідомо, це, во всякому случае, як жінка, як мати, я гарантую.
Я особисто перерахував тисячу гривень допомоги сім'ї загиблого воїна-пасічника. Перераховую кошти для підтримки його сім'ї, яка зараз знаходиться в скрутному становищі. І закликаю всіх небайдужих приєднатися до цієї акції. Передаю естафету голові Хмельницької Р Д А Дмитришину Роману Антоновичу, Яковіку Олександру Петровичу, директору Балтики, начальнику департаменту екології Вавричуку Сергію. Допомогти?
Ні. Клас.
Все, молодец. Передали эстафету.
Дякуємо.
Долучились до благодійної акції і працівники Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації.
Ми прийшли заради того, заради наших співвітчизників, заради наших, ну, можна сказати, таких самих молодих хлопців, які зараз захищають кордони нашої держави. І хотілося, щоб їхні сім'ї дивилися на них, на нас і підтримувалися хоча б тим, що ми їх підтримуємо, любимо. І ми завжди будемо з вами, звертайтеся до нас, ми чим зможемо, тим поможемо. Слава Україні!